Всім доброго дня! Сьогодні приїхав знову на риболовлю на річку Стохід. Хочу порибачити сьогодні на, на зимову жерлицю. Тільки буду її ставити не на лід, а на, на пінопласт і на воду. Такий дуже нестандартний спосіб, але є в мене одна ідея, як можна закріпити такі жерлиці навіть без льоду. Без всяких там грузів, як кружки. Попробуємо сьогодні так порибачити. Якщо якийсь буде результат, то можливо будемо такий метод більше вдосконалювати. Сьогодні я просто е, зробив на, на швидку руку, як кажуть, із пінопласту, там, із того, що було під рукою. Хочу попробувати сам принцип, закріпити, закріпити на воді ці жерлиці і який буде результат. Тому буду пробувати. Якщо щось вийде, тоді буду вдосконалювати цей метод риболовлі. Я бачив вже, як дехто рибачив на такій жерлиці по відкритій воді, але я ще не бачив, щоб хтось так закріплював їх, тому що в основному їх грузиками донизу, грузом, так як і кружки закріплюють, але це не є дуже добре. Щука коли клюне, там поводок і, і груз все на одному, і живець все на одному, на одній лесці, вона, вона відчуває якийсь тягар, грузик і дуже часто випльовує, якщо, якщо з грузом ставити. Ну, я сьогодні попробую трошки інший метод. Можливо, воно буде краще. Пробую поставити на ямі пару штучок, пустити їх на дно геть як зимою. Коротше, побачите, який буде результат такої риболовлі.
<clears throat> Так, зараз моя задача буде закріпити шнур або леску в даному моєму випадку, так, щоб вона йшла по поверхні води через ту водойму, де я буду, де я буду ставити жерлиці. Тому я зараз візьму, поки за, за, закріплю її з однієї сторони за, за очерет, за зілля, а з іншої сторони я взяв болти, груз такий болти, мабуть, дванадцятка. З іншої сторони прив'яжу болта. Воно можна, якщо це десь озеро, що немає близько берега, то можна з двох сторін прив'язувати якогось болта, якийсь груз. Так, візьму зараз такий очерет, закріплю леску, щоб вона не потонула. Мені здається, що цей момент, він, цей метод, він буде дуже практичний для риболовлі. Можливо, навіть ті фірми, які роблять риболовні снасті, можливо, вони навіть щось придумають таке, щоб додати до зимової жерлиці, до цієї тарілки нижньої, просто пінопласту, там буквально півтора сантиметри пінопласту, як на кружок. І це буде і на зиму кружок, і на, і на літню риболовлю. Так, зараз я розмотаю на водойму цю леску, щоб вона була поверха, а потім проїдуся і, і вже закріплю до лески зимову жерлицю на пінопласт. Цікаво, звісно, ніколи так не рибачив. Єдина, єдина проблема, яка, думаю, може, може, скажімо так, возникнути, да? Це, мабуть, перезаражання жерлиць, тому що з льоду, звісно, це краще робити. А з водойми човен він буде трошки підпливати і так далі. Якщо ще є якась течія, то це може бути трошки проблемою, але я думаю, що якось воно буде. <laughs> Аби нас щучка клювала, а там воно вже якось буде. Так.
Так. Воно собі саме навіть натягає. Так натягнули через цілу водойму собі якусь або леску, або шнур. Далі можна прикріплювати жерлиці скільки завгодно. На різну, різну густину, частоту. Попробуємо сьогодні такий метод риболовлі. Мені здається, що він, що він практичний. Можливо, навіть це замінить, замінить кружки. Така риболовля. Мені не то, що... Ну, чомусь не дуже подобається ловити на кружки, не знаю. Якщо є вітер, то без грузу ловити не будеш або течія. Потрібно оснащувати грузиком, щоб він лежав на дні і щоб кружок нікуди не плів. Грузик чіпляється на ту саму основну леску, що й живець. І це не дуже добре є. А тут буде так, як на зимовій жерлиці. Жерлиця буде прикріплена до лески, плавати на пінопласті і знизу все буде нормально. Живець буде плавати. Так, мабуть, достатньо буде. Вже тут а далі мілше є. Тільки, можливо, я зміщуся трішки, трішки зміщуся до берега ближче, щоб не зовсім так було посередині, тому що там трішки може бути течія. Так. Так. Зупиняємо човен. Зараз з цієї сторони закріпимо болтики замість грузу. І будемо кидати на дно.
Так. Болтик. І знову їхати з, з тої сторони, пробувати чіпляти жерлицю. Жерлиці. Так. Отак, все. Груз закинув з іншої сторони, щоб леска трималася приблизно одної траєкторії. Не плавала по, по всій, по всій водоймі. А зараз будемо закріплювати жерлицю до лески. Будемо пробувати такий метод. Не забуваємо підписуватися на канал. Думаю, будуть цікаві відео, будуть цікаві риболовлі. Я поки що не планую завершувати канал, я поки планую його розвивати, вдосконалювати і тому подібне. Тому думаю, що буду знімати. Тому підписуємося, коментуємо. Так. Живчики, живчики. Живчики в мене сьогодні піскарі. Такі не дуже великі. Не знаю. Можливо, щучка буде невелика клювати. Побачимо. Хоча зараз осінь. Деякі щуки, які я зловлював, вони повні ікри. Тому вони часто ловлять приманку маленьку, щоб... бо в них багато ікри. Так, зараз попробуємо нашу леску знайти. Так, будемо ставити першу жерличку, замірювати глибину. Що? Раз, два, три, чотири, п'ять. Дам п'ять оборотів. п'ять оборотів. Так. Ну, закріпити. Ось отак закріпимо. Ставимо.
Все, жерлиці виставив. Будемо ждати покльовочку. Зараз поки зберу спінінга. Поїду попробую покидати спінінгом, може щось піймаю. Дуже сильний вітер був. Тяжко ставити одному.